І на цю та інші теми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Михайло, добрий вечір вам.
Да, добрий вечір, добрий.
Отже, щодо заявлених тем та тем дотичних, саміт НАТО в Вашингтоні ухвалив рішення про збільшення присутності Альянсу в Україні, зокрема призначення спеціального представника в Києві. Як це, на вашу думку, працюватиме на практиці вже тепер? Адже розуміємо, і ну, з огляду на матеріали, які ми щойно подавали в контексті призначення на цю посаду, це ж не лише про інтеграцію, це про допомогу, мілітарну складову, про е, напрацювання в наших спільних оборонних напрямках зі Сполученими Штатами Америки тощо.
Ми про це вже з вами говорили, про те, що НАТО повертається нарешті до тієї концепції військового альянсу, заради якої воно було створено. Ну, тобто більше про війну, більше про безпеку як таку, більше про програми оборонні як такі, а не про політичні якісь там дії, заходи і так далі, тому подібне. Тому що це був, скажімо, після розвалу Радянського Союзу, нагадаю ще раз, це був, скоріше таки, політичний блок, тому що було втрачено сенс протистояння між Варшавським договором і НАТО і так далі. Сьогодні зрозуміло, що є вже відновлений такий умовний Варшавський договір, ну не Варшавський, скоріше, а Північно-корейський договір, да, де є Росія, Північна Корея, Іран, і, безумовно, НАТО має виконувати іншу роль, відігравати іншу роль. Але щодо конкретної функції, так, мені здається, що сьогодні функціонал НАТО буде виглядати так: пришвидшення перше, логістичне виконання друге, ну тобто і третє – координація. Ну тобто три складові, які е, будуть суттєво впливати на постачання військової допомоги від різних країн, не тільки ті, які входять до Альянсу, безумовно, але перш за все ті, які входять до Альянсу, е, для того, щоб Україна більш своєчасно отримала всю необхідну зброю. Е, Це перша складова. І друга складова – аналітичність, то, чого не вистачає в цій війні. Тобто треба розуміти математичні формули, які чітко описують, що відбувається і по лінії фронту, і з точки зору ресурсної спроможності Російської Федерації, України, і як все ж таки досягти паритету з точки зору забезпечення зброєю України в рамках оборонної війни. От мені здається, що якраз таки нарешті НАТО буде виконувати ту функцію, яку має належним чином виконувати юридична структура. Тобто чітко фіксувати скільки, чітко фіксувати, які види зброї, чітко фіксувати, в які терміни ця зброя буде на поле бою в Україні.
Угу. А, ну, давайте згадаємо і про те, що, а це теж дотично, в принципі, до нашої інтеграції в НАТО і до співпраці зі Сполученими Штатами напряму. Адже президент напередодні також зазначав, що Україна готова співпрацювати з будь-якою політичною силою, яка переможе на виборах в США. А, що вам відомо, можливо, зараз є вже якісь контакти з представниками Дональда Трампа? Принаймні, ми от в попередніх інформаційних годинах буквально сьогодні ввечері спілкувалися з паном Арахамією, очільником фракції «Слуга народу». Зокрема, він говорив про те, що ну, на парламентському рівні такі делегації, такі контакти, вони, в принципі, відбуваються постійно.
Ну, давайте не забувати, що на рівні е, Конгресу і Сенату Сполучених Штатів, на рівні Республіканської демократичної партії достатньо потужні комунікації на рівні, на рівні очільників, е, безумовно, республіканської більшості, меншості, ну, в залежності від Конгресу чи Сенату, і так само демократичної, на рівні президента України є, відбувається. І я, я ще раз хочу наголосити, на мій погляд, не існує якоїсь там розбіжності у поглядах на те, що відбувається на території України між ключовими гравцями як з боку демократичної, так і з боку республіканської партії. Все, що ми бачимо у цій дискусії, внутрішні дискусії, бачимо, сьогодні вже є розуміння, який буде тандем від на республіканської партії, це пан Трамп і пан Ді Венс, да, тобто зрозуміло, хто ці люди, що вони, ну, скажімо, на які там тези вони будуть спиратись в рамках своєї електоральної кампанії, але це стосується внутрішньої політики Сполучених Штатів. Для нас з вами важливо зрозуміти, що будь-хто від республіканської партії, так само як будь-хто від демократичної партії, абсолютно точно усвідомлюють три базові речі сьогодні. Перше – це війна не за територію України. Сполучені Штати не можуть відійти від зовнішньої політики, тому що це про безпеку Сполучених Штатів. Це друге. І третя складова – Російська Федерація обов'язково має програти, тому що тоді, якщо Російська Федерація не програє, світ буде змушений переписати правила гри як такі і віддати Росії можливість модерувати ці правила. Ну, мені здається, що навряд чи будь-який кандидат, який там е- зайде у Білий дім, буде задоволений тим, що Російська Федерація відіграє набагато більш впливовішу роль, ніж Сполучені Штати. Тому тут немає проблеми. Проблеми комунікації, це, знову ж таки, вони відсутні сьогодні у України. На різних рівнях ідуть комунікації, ще раз говорю, з очільниками республіканської партії, і, безумовно, всі необхідні комунікації для України будуть встановлені і вони будуть працювати в повному обсязі.
Чи можемо ми говорити, що в повному обсязі працюватимуть і домовленості, які були досягнуті за каденції Байдена, тому що саме ці питання повсякчас постають в дискурсі тих чи інших там аналітиків, експертів, як з української сторони, так і тих, хто перебуває безпосередньо на території Сполучених Штатів Америки. Дехто не приховує свого скептицизму щодо подальшого курсу, якщо прийде адміністрація Трампа.
Ну, давайте не говорити про майбутнє. Ми живемо тут і зараз. І, безумовно, сьогодні є е, період, коли дуже достатньо глибокі відносини між діючою президентською адміністрацією пана Байдена і між Україною. І абсолютно, ще раз підкреслюю, для мене не існує можливості. Я, тобто, не бачу жодного сценарію. Я розумію, що конспірологи завжди є, аналітики завжди є. Вони дуже полюбляють оці всі такі геополітичні ігри, які вони прописують. Там можемо ми тут підтиснути, може буде так чи інакше і так далі. Ще раз, я не бачу жодного сценарія, де Сполучені Штати добровільно говорять наступне. Перше, ми відмовляємось від підтримки України, тому що таким чином ми фіксуємо, що Росія набагато сильніша, ніж Сполучені Штати. Ми відмовляємося від ролі лідера Сполучених Штатів, тому що ми розуміємо, що після цього буде багато претензій до нас від низки країн, за якими буде маячити тінь Російської Федерації, вони будуть атакувати Сполучені Штати.
І тому ми готові витрачати на безпеку набагато більше і жертвувати своїми людьми в різних частинах світу, як такого. Мені здається, що це настільки, ну, якби я так делікатно використаю слово, нелогічно, що жоден з кандидатів чи жодна з політичних партій точно не піде на радикальну зміну курсу, який сьогодні, ну, скажімо так, дотримує, якого сьогодні дотримуються Сполучені Штати, незалежно від того, хто, ще раз підкреслю, буде знаходитись у Білому домі. Сьогодні є вкрай інтегративні відносини з президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що вони такими будуть незалежно від прізвища президента Сполучених Штатів. Але, ну, давайте все ж таки не забігати вперед, і давайте дочекаємось результатів електорального вибору, тому що, ну, сто десять днів ще до виборів і, безумовно, ще багато чого може відбутись. Не забуваємо, знову ж таки, тут буду наголошувати. Подивіться, є гарантії безпеки, підписані між Україною і Сполученими Штатами. Є конкретні проголосовані в Конгресі пакети допомоги, шістдесят один мільярд, не забуваємо про це. Є, знову ж таки, абсолютно конкретні заяви, офіційні заяви не тільки очільника, очільника Сполучених Штатів пана Байдена, але також і лідерів більшості і меншості, ще раз підкреслю, республіканських і демократичних в Конгресі і в Сенаті, де чітко фіксовано, які ризики несе непідтримка України для Сполучених Штатів, які ризики для в цілому демократичного табору як такого. І, в принципі, давайте ще раз тут більш прагматично вже підійдемо. Можна, безумовно, обговорювати там геополітичні конструкції, але сьогодні конфігурація, глобальна конфігурація виглядає наступним чином. Є конкретне зло під назвою Російська Федерація. Вони в будь-якому випадку, ну, скажімо так, будуть атакувати світопорядок як такі, правила як такі. І це усвідомлюють представники різних політичних еліт, різних політичних таборів, в тому числі в Сполучених Штатах. І ти або, або, або приймаєш рішення, що все це можна зупинити сьогодні, поки воно ще не набрало там масштабів відповідних, або ти завтра воюєш на різних, ще раз підкреслюю, на різних континентах, тому що це зло, воно не може існувати ніяк, окрім експансії як такої. І вибір очевидний для всіх. І тому можемо дискутувати, але і повернусь до ключового. Математика все ж таки це конкретна, чітка наука, яка чітко говорить, що таке війна, як треба обраховувати ресурсні спроможності тих чи інших сторін і що таке паритет на полі бою. І тому очевидно, що технологічне, ну, скажімо так, технологічні можливості країн, які підтримують Україну, набагато більші, ніж те, що може зібрати Російська Федерація. Тому треба спокійно продовжувати працювати, і це питання вже переговорних позицій України. Спокійно треба працювати на різних майданчиках, пояснюючи важливість для країн такого типу, як Сполучені Штати, все ж таки фінансувати своє гарантоване майбутнє і своє лідерство як таке. А це можна сьогодні зробити через фінансування програм підтримки, військової підтримки України.
Так, ну щодо просування наших переговорних, да, позицій і перспектив щодо перемовин ми поговоримо неодмінно. Але давайте ще згадаємо про один такий е, пласт нашого з вами життя сьогодення. Зокрема, це черговий обмін відбувся, і це дуже важливо. І от зараз пропоную подивитися на кадри перших емоцій звільненого з російського полону захисника, який оприлюднив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Пане Михайло, Михайло Подоляк, нагадаю, з нами на зв'язку. З одного боку, от пан Лубінець вмикався буквально перед вами в ефір, і ми з ним обговорювали там про нові якісь інструментарії, які застосовують і де є точки дотику, скажімо, між офіс, між офісами омбудсмена там, російської сторони, української, якісь там інновації вони вводять, щоб покращити свою комунікацію, роботу. Але з іншого боку, буквально нещодавно він зазначав, що Росія ну ніяк не хоче там, наприклад, пристати на пропозицію обміну всіх на всіх. Зрозуміло, що кожен обмін важливий, але сотні, тисячі українців досі залишаються на території Р Ф.
Ну, давайте об'єктивно будемо обережними тут, тому що обміни продовжуються, і є велика кількість людей, і не тільки військовополонені, а й цивільні полонені, які знаходяться у Російської Федерації. Тому будемо обережними, коли цю тему коментуємо. Це складний процес, враховуючи, з якою країною ми маємо війну як таку. Російська Федерація використовує в цій війні будь-які геноцидні інструменти. І полонені, в тому числі цивільні полонені, це один з таких інструментів психологічного тиску на країну-опонент. Це очевидно, і Росія це буде використовувати і далі. І тому ці процеси обмінні, вони будуть такими складними і далі продовжуватись, тому що Росія розуміє тільки один важіль впливу – силовий вплив. Да? Ну, тобто, якщо Росія буде мати, скажімо, багато дефіцитів, там дипломатичних дефіцитів із-за того, що вона веде війну саме геноцидним типом, на полі бою буде мати там суттєву кількість тактичних поразок, буде мати проблематику в економіці набагато більш об'ємно, то тоді Росія буде розуміти, що ціна війни для неї дуже велика, ціна утримання військовополонених дуже велика, і тоді вона буде більш лояльно ставитись до необхідних конвенційних зобов'язань перед тією чи іншою стороною, які стоять. Ну тобто обмін, це ж прописано все в конвенціях відповідних, безумовно, утримання військовополонених це прописано все в конвенціях. Але Російська Федерація, ще раз, не тільки щодо військовополонених не дотримується конвенції, взагалі щодо правил ведення війни не дотримується конвенції, щодо використання тієї чи іншої зброї, в тому числі забороненої, наприклад, як протипіхотні міни, чи, наприклад, там хімічні речовини, які використовуються в тих чи інших снарядах, чи е, е, взагалі в цій війні як такі. І тому відносимось з розумінням до того, що відбувається, мається на увазі в якому плані, з якою країною ми воюємо, але розуміємо, що треба продовжувати використовувати посередників, які мають свої важелі впливу на Росію. Ну, тут в даному випадку, якщо про сьогоднішній обмін говоримо, це про Об'єднані Арабські Емірати, достатньо ефективно ця і ефектно ця страна, країна працює. І треба продовжувати через посередників працювати. Тобто гуманітарна складова, вона складна, але штаб щодо обміну полонених активно на цьому напрямку працює. Ми бачимо, що ці обміни продовжуються вже там останнім, скажімо так, місяцем. Це вже другий великий обмін, який ми з вами бачимо.
Так, і будемо сподіватися, що пауза між цими обмінами наступними і, і цим, от, який відбувся, п'ятдесят четвертим, буде невеличкою. Давайте ще згадаємо про тему, яку ви вже почасти, ну, згадували, зокрема, наші перемовні позиції, і те, що ми пропонуємо, да, світу, зокрема, і нашими партнерами, і тиснемо на російську сторону, власне, своїми умовами. В понеділок на прес-конференції президент розповів про підготовку до наступного саміту миру. Це починаючи з кінця липня, початку серпня, зустрічі на рівні міністрів, радників з безпеки. Ці зустрічі, вони мають відбуватися щомісяць, щомісяця, да, включно з вереснем. І до листопада має бути вже такий собі готовий план до наступного саміту миру. Які заходи, принаймні те, що вам відомо, які заходи планується провести в процесі підготовки, які питання піднімати на підготовчих зустрічах ми вже можемо? І, до речі, чи очікуються конкретні рішення а, там найближчим часом за результатами цих зустрічей?
Давайте не забувати, що російська, я тільки що говорив про те, що Росія розуміє тільки один важіль впливу – це силовий важіль. І тому от Україна пропонує світу конкретну дорожню карту. Це конструкція, яка може привести до повернення до концепції міжнародного права як такого, що в принципі будь-які конфлікти, немає різниці, про що там говорить пропаганда, але будь-які конфлікти, а в нас не було ініційованого Україною конфлікту, в нас є виключно агресивна атака Російської Федерації, попри заборону міжнародного права це робити, незалежно від мотивів Російської Федерації. Так ось, треба повернутися до міжнародного права, в рамках якого можна вирішувати будь-які конфлікти. От про це йдеться в дорожній карті. І Україна буде це використовувати, пояснюючи радникам по національній безпеці чи радникам по закордонним справам, що дивіться, або в нас є конструкція, в рамках якої країни між собою, навіть якщо вони конфліктують, спілкуються, або конструкції немає. Росія пропонує відмінити будь-які домовленості між країнами, ну тобто знищити оці можливості, оці майданчики. Чи готові ви до такого світу, де буде домінувати сила і насилля як таке? Якщо не готові, то тоді давайте повертаємось до конкретних конструкцій, а для цього треба на Росію відповідним чином тиснути. Тобто не можна так не робити роботу, а е, очікувати, що Російська Федерація неочікувано схаменеться і прийде і скаже, да, ми готові відійти з території, які ми захопили незаконно, ми готові, скажімо так, компенсувати все, що ми зруйнували, і ми готові нести юридичну відповідальність за безпідставне вбивство великої кількості людей. Ну, ми ж з вами розуміємо, що Росія це робити добровільно, підкреслюю, добровільно не буде. Але чи буде взагалі? Так буде, якщо будуть працювати далі в проміжок цього часу між першим самітом і другим, три інструменти примусу, про які ми вже неодноразово казали. Вони абсолютно ефективні, вони абсолютно продумані, і Україна на цьому наполягає. Перше – це військова допомога, але вона має бути в необхідній кількості і тут, і зараз, не колись там через там, три роки, п'ять років і так далі, а тут і зараз. Це не тільки про системи, безумовно, протиракетної оборони і не тільки про еф шістнадцять, це взагалі про е, військове співробітництво з, з низкою країн щодо забезпечення необхідної кількості зброї на полі бою. Друга складова – це економічний тиск.
Російська
Так, Михайло Подоляк зараз, я так сподіваюся, налагодить інтернет-зв'язок. У нас, в принципі, а, вже є, Михайло, вам слово.
Друга складова – це, безумовно, економічний тиск. Тобто Росія має відчувати війну, вона її не відчуває ще в повному обсязі, тобто ще є гроші фінансувати війну як таку. А для цього потрібно трошки інакше модерувати санкції. Ми знову ж таки неодноразово це говорили. Якщо це буде працювати в повному обсязі, а це можна зробити, знову ж таки, не через рік, через два, через три. Це можна сьогодні, розуміючи всі схеми, які використовує Росія, наприклад, для отримання мікрочіпів для ракетобудування як такого. І нарешті третє, це ключове – пояснювати і пояснювати країнам, особливо нейтральним країнам, що таке Російська Федерація, чому не можна йти, ну, скажімо так, і спокійно там співпрацювати з Росією, мати там дипломатичні стосунки в повному обсязі з Росією, очікувати від Росії там партнерських відносин і так далі. Дипломатична ізоляція. Оці три інструменти, якщо три інструменти, якщо вони будуть в повному обсязі працювати, то безумовно паралельно з цим прописується ця дорожня карта. Чому для світу важливо зафіксувати знову ж таки певні правила в ядерній, в енергетичній безпеці, в так званій світовій торговлі, як такій, з урахуванням вільного судоплавства по всім континентам, безумовно, не тільки в Чорноморській акваторії. Чому це все важливо, тоді буде зрозуміло. І тоді буде зрозуміла пропозиція України. Це, ця пропозиція стосується в повернення до гарантій безпеки не тільки для України, але й для всіх інших країн, особливо тих, які не мають, наприклад, ядерної зброї, чи які є меншими з урахуванням мілітарної складової. Ну, дивіться, Російська Федерація пропонує що? Вона сьогодні пропонує ультимативні вимоги країни-агресора. Давайте ви віддасте мені свої території. Просто так. Не тому, що вони там є спірними, а просто ми хочемо вас забрати частку території. Давайте ви відмовитесь від санкцій проти нас. Чому? Ну, тому що ми маємо право вести агресивну війну, не зважаючи на те, що це прямо заборонено міжнародним правом. Давайте ми не будемо нести відповідальність за там масові гвалтування, масові вбивства, масові викрадання дітей і тому подібне. Чому? Ну, просто тому, що ми не програли війну, а значить, що ми можемо не нести юридичну відповідальність. Тобто Росія пропонує зламати будь-які запобіжники, які не дозволяють світу там заринутись в глибокі війни, хаос і так далі і тому подібне. Україна пропонує інше. Повертаємось до правил, і ці правила мають негайно знову ж таки почати працювати.
Я єдине, що поточню в цій частині, от говорив, що повернемося ще до ситуації, там, до бачення ситуації за океаном, в Вашингтоні, зокрема. В Держдепі заявили, що підтримують будь-які наші ініціативи до другого саміту миру, а якщо буде запрошена вже російська сторона безпосередньо до перемовного процесу. І от в цій частині мене зацікавила теза від очільника Ем Зе Ес Ер Еф Лаврова, який зазначив, що Росію не влаштовують пропозиції, значить, формули миру і наші пропозиції здебільшого по завершенню цієї війни, цей наш мирний трек. Тобто їх влаштовує, напевно, те, про що ви говорили, да, віддайте нам українські території тощо. Але тут мене інше зацікавило, що Лавров апелює до європейської безпеки, тим самим ніби натякаючи, що вони готові е, про щось там домовлятися зі Сполученими Штатами і так само з європейськими країнами, а не з Україною. Ну, мені так це здалося. Але в той же час Лавров сказав, що вони не мають наміру приїжджати на другий саміт, тому що їх наші пропозиції не влаштовують. Як це прокоментуєте?
Це Російська Федерація, вона сьогодні говорить одне, завтра буде говорити інше, і вони майстри цього. Я не бачу сенсу аналізувати сьогоднішні заяви Лаврова, тому що завтра, ще раз підкреслюю, це будуть взагалі інші заяви. Але тут про інше, дивіться, якщо Російська Федерація не програє, я думаю, що сьогодні практично весь мейнстрим, глобальний політичний мейнстрім це розуміє, абсолютно розуміє. Чи готові вони прийняти відповідні рішення? Ну, певно, що в повному обсязі ні, але поступово ці рішення приймаються, трошки повільніше, ніж потрібно. Але що вони розуміють? Якщо Російська Федерація не програє війну, то ніякої безпеки Європі ніхто не прогарантує. Чому? Тому що Росія не зможе існувати, і да, давайте ж тоді над світом, над демократичним світом буде висіти дамоклів меч, який? Ну, дивіться, країна почала масштабну війну у Європі і не несе за це ніяку відповідальність. Так, були маленькі експедиційні, ну як маленькі, відносно маленькі експедиційні війни Російської Федерації до цього. Були великі війни, перша в Україні, в Грузії була, була не менш велика війна в Сирії. Російська Федерація не несе е, жодної відповідальності. Тут взагалі масштабна війна в Східній Європі, масштабна геноцидна війна з геноцидним компонентом і знову ж ніякої відповідальності. Ну, це нонсенс. Після цього вважати, що ми тут домовимося з цими е, ненажерливими е, людьми і вони будуть себе поводити законослухняно. Ну, тобто це всі розуміють вже сьогодні. Я маю на увазі всі, коли я говорю всі, це зрозуміло стосується демократичних лідерів, а не там авторитаріїв і так далі і тому подібне. І тому очевидно, які висновки треба зробити. Ні, Європа не буде там, чи Сполучені Штати в обхід України про щось там домовлятись. Ні, вони прекрасно розуміють, що з Російською Федерацією домовитись про якісь там гарантії взаємних недоторканних територій, чи взаємних суверенітетів, чи взаємних суб'єктностей не вийде. Ні, вони прекрасно розуміють, що Російська Федерація буде продовжувати експансії. Ці експансії будуть викладати спочатку як великі гібридні війни, а потім це будуть знову ж таки гарячі війни на різних плацдармах, в тому числі на півночі Європи, наприклад, чи на півдні Європи і так далі. Ні, вони не готові пробачити Росії весь цей злам глобального світопорядку, як такого, глобальних правил, міжнародного права і так далі. І ні, нарешті, вони не готові тиснути руку суб'єкту Путіну чи суб'єкту Лаврову. Ці суб'єкти скоріше, скоріше вже це, набагато більше шансів на те, що вони хочуть бачити, як вони будуть сидіти і давати покази відповідні в тому чи іншому міжнародному трибуналі. Отак це виглядає. Чи будуть навколо цього багато спекуляцій, що ось там у нас є Конструкція, де України немає як суб'єкта, є інші країни, там Сполучені Штати, щось там домовляться і так далі. Ні, такої конструкції немає. Чи буде багато спекуляцій? Буде багато спекуляцій. Чи будемо ми з вами ще неодноразово це ж пояснювати? Так, будемо. Але, скажімо так, в фіналі все буде виглядати зовсім не так, як це хоче бачити Російська Федерація.
Ну, єдине, що тут тішить, що ми це можемо побачити вже незабаром, адже принаймні ми, як я вже на початку зазначив, готуємо все ж таки перемовний цей трек вже другий, власне, на осінь, і тож чекати недовго. Ми завершимо цю розмову, знаєте, чим? Давайте кадровими перестановками цікавляться багато хто з українців, тому що, знаєте, у нас є такі профільні міністри, які, наприклад, там за каденцію президента Зеленського там жодного разу не змінювалися, а є такі міністерства, де мали вже там по три, наприклад, очільника. Президент сказав, що кадрові зміни, вони, в принципі, в уряді можливі, а на вашу думку, можливо, якимось інсайтом володієте, наскільки вони будуть масштабні? Точкові зміни, об'єднання міністерства, зміна всього уряду разом з прем'єром, вам слово, буквально дві-три хвилини.
Давайте коротко, тут різні сценарії є, я не думаю, що треба анонсувати, ну треба, щоб це було продумано, і президент абсолютно правий, я взагалі не бачу проблематики в тому, що зміни кадрові відбуваються. З урахуванням, дивіться, з урахуванням того, що ми з вами вже більше ніж два роки живемо в стані великого, великої кризи. Ну, тобто це відповідні, скажімо так, відповідні пропозиції до того, якими компетенціями має бути наділена та чи інша особа, яка буде займати ту чи іншу посаду. І, безумовно, треба не очікувати, що люди будуть в одному темпі, в одному стилі відпрацьовувати в кризі, принаймні в такому, в такі часи, як сьогодні, від, відпрацьовувати свої функціонали. І тому, безумовно, що певні зміни відбуваються. Але з точки зору того, що ви говорите, це трошки про інше, це про архітектуру держави, яка сьогодні веде, не забуваємо, веде переговори з європейськими країнами щодо приєднання до загального економічного простору європейського. Це дуже важливо. А тут має бути відповідна прозорість в державних інституціях. Державні інституції мають виглядати зовсім інакше, ніж це було протягом тридцяти років, ну, останніх тридцяти років, коли ми з вами жили вже в суверенній Україні. І тому, безумовно, будуть певні ротації відбуватись, але архітектура, оце головне, які будуть міністерства, наскільки буде компактним Кабмін, цей чи інший і так далі. От про це йдеться у президента, безумовно, постійно, і, і ці дискусії ще будуть тривати.
А досі тривають, до речі, дискусії, це вже точно на сам кінець нашого діалогу цього вечірнього. Досі тривають дискусії в суспільстві, чи варто було на законодавчому рівні закріплювати ініціативу, <clears throat> значить, не переводити годинники. Пам'ятаєте цю історію днями, яка неслася там всюди, і в новинах, в телеграм-каналах?
Ух ти, це, це дуже складна тема, да? Я, чесно кажучи, мотивація...
Ні-ні, ну якщо, якщо коротко, якщо просто дуже багато, дуже багато за і проти, це впливає на здоров'я, на економіку, на енергетику, там будь-що, які версії висувалися, ваше ставлення?
Не знаю, я вважаю, я вважаю трошки інакше. Я вважаю, що якщо європейські країни переходять на зимовий і літній час, а ми йдемо до Європейського Союзу, то, то, то треба все синхронізувати. Все має відбуватись так само, як відбувається, наприклад, у Чехії, чи в Польщі, чи у Угорщині, чи в Словаччині, немає різниці. І так далі, в будь-якій європейській країні, а як мені здається, вони всі переходять з літнього на зимовий час. І треба це все синхронізувати. Все інше – це, ну, будь-які там позиції можуть бути продебатовані.